Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про тепловий удар та чому він небезпечний. В нормі температура людського тіла становить 36,6 градуса за Цельсієм. При підвищенні температури до 40 градусів вже через 30 хвилин починається руйнування клітин і виникають всі передумови до виникнення теплового удару. Уявіть собі, людське тіло за одну добу виробляє таку кількість тепла, якої достатньо, щоб довести до кипіння 30 літрів води. Безумовно, все вироблене тепло розсіюється в першу чергу через потовиділення. Якщо виникають найменші перешкоди до цього процесу, виникають умови для теплового удару та втрати свідомості. Тепловий удар виникає не тільки у спекотних умовах на пляжі. Він виникає і в лазні сауні, в задушливому приміщенні, а також в автомобілі, який потрапив в затор. В групу ризику щодо теплового удару входять літні люди, діти, вагітні та спортсмени і, безумовно, люди, які працюють у спекотних умовах, а також люди, які хворі на хронічні захворювання, такі як захворювання серцево-судинної системи, хворі на ожиріння, а також хворі хронічним алкоголізмом. Які ж є складові першої допомоги, яку ми можемо надати пацієнту з тепловим ударом до приїзду лікаря? Які ж засоби ми можемо використати в домашніх умовах для того, щоб допомогти хворому з тепловим ударом? По-перше, необхідна достатня кількість холодної води, лід, термометр для постійного вимірювання температури, нашатирний спирт, а також кондиціонер або вентилятор. Першими ознаками теплового удару є почервоніння обличчя та тіла, різка слабкість, розширення зіниць, наявність пришвидшеного дихання та серцебиття, а також нудоти і навіть блювоти. Існують три етапи допомоги хворому з тепловим ударом. Етап перший – усуваємо вплив фактору, який викликав тепловий удар. Етап другий – покращуємо кровоток та постачання киснем головного мозку пацієнта за рахунок покращення вентиляції приміщення, за рахунок повернення крові, яка здепонувалася в нижніх кінцівках назад до головного мозку, використовуємо при цьому одяг пацієнта. Етап третій. Покращуємо кровоток до головного мозку за рахунок того, що зменшуємо обмеження, існуючі завдяки одягу та взуттю пацієнта. І останній етап – стимулюємо центральну нервову систему за рахунок нашатирного спирту, а також стимуляції біологічно активних точок пацієнта, які розміщуються в області мочок вуха та кистей. І завершальний етап. Максимально швидко знижуємо температуру тіла пацієнта, використовуючи холодові компреси, які накладаємо в області лобної ділянки, потиличної ділянки, а також області крупних магістральних артерій тіла людини, область сонних артерій, пахвинних артерій, а також здухвинних артерій. Після надання першої медичної допомоги необхідно транспортувати хворого до спеціального закладу. Яким же чином уникнути теплового удару?
Ну, по-перше, уникати надмірної фізичної активності з 11 по 16 годину у спекотну пору влітку. По-друге, носити одяг, який виготовлений з світлих тканин, з добре провітрюваних тканин, таких як бавовна, льон та вовна. Безумовно, вживати в добовому раціоні 2-2,5 літра води. Провітрювати те приміщення та простір, в якому ви знаходитесь або працюєте. Наступне – не переїдати та не вживати надмірно алкоголь у спекотну пору. І наостанок пам'ятати про такий факт, що однією з головних причин смерті солдатів та спортсменів є саме тепловий удар. Якщо таким людям та іншим потерпілим надати вчасно та якісно долікарську допомогу, такі люди будуть жити. Отож будьте молодими та здоровими. До 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.